Насть, допоможи з задачею. Петро планував купити велосипед за 12 тисяч гривень. В день покупки проходила акція, на цей велосипед була знижка у розмірі 20%. Скільки Петро заплатив за велосипед?
Клас, крута задача. Давайте її розв'яжемо, зробимо це дуже швидко. Дивимось, нам необхідно для початку зрозуміти, яка це взагалі знижка. Тобто 20% від 12 тисяч – це скільки? Дивіться, щоб знайти відсоток від числа, нам необхідно кількість відсотків перетворити у відповідний йому десятковий дріб, тобто 20%, то є 0,2, і виконати дію множення, помножити на 12 тисяч. І отримаємо з вами 2400 гривень. І деякі учні такі, оп, як особливо якщо це тест, ми все зробили, знижка 2400 гривень, і помилково вважають, що це вже все. Тобто він купив велосипед за 2400 гривень. Але, мої хороші, це знижка. Отже, ми від початкової ціни віднімаємо 2400 гривень, то є 12 тисяч відняти 2400, і отримуємо 9600 гривень. От за таку ціну і купив наш Петро велосипед.